Так, закінчила я свою обробку огірків від павутинного кліща. Цей препарат також знешкоджує і тріпси, тому я і, і попелицю, білокрилку, тому я зразу всі для профілактики прискала, навіть ті, що не були е, уражені кліщем. От, що хочу показати зараз. Вирвала огірок повністю з коренем, ось, тому що ну, він вже ніякий, він не дасть нічого, його рятувати вже нема сенсу. От. Просто вирвала, і краще я, якщо бачу, що вже такий е, випадок, то краще на його місце підсіяти новий. Зараз середина серпня, липня, все ще встигне до вересня, жовтня вирости нове. От, тому <clears throat> я ось так от поступила. Нижні якісь там, які були дуже уражені, я їх теж зірвала, буду я їх викидувати. Ну, треба їх спалити, можливо, в препаратом, щоб воно не розповсюджувалось далі. Так що ось так роблю. Ну, а всім гарних врожаїв. Нехай у вас не буде такої біди. Так, ще хочу сказати по поводу того, скільки була використана засобу. Дивіться, ви пам'ятаєте мою грядку, там я викладала відео на каналі є чотири грядки по шість метрів. Ось на цю кількість огірків мені знадобилося і вистачило п'ять літрів розведеного цього засобу. Я проливала і між рядами, і вже кожний листочок піднімала, проливала. Тому розраховуйте, якщо хтось буде використовувати, скільки треба. Багато не розвожу, тому що залишається зайве, а препарати зараз не дешеві, тому не хочеться виливати їх просто в нікуди. Так що ось так, користуйтесь.